Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. При виконанні кожного завдання можна зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити. До нас знову завітала Катруся і приготувала вам загадку. Бобс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Вірно, сьогодні нас чекають завдання, пов'язані зі спортом. Розгляньте малюнки і скажіть, які види спорту ви тут бачите. Перший малюнок – футбол, другий – великий теніс, третій – хокей, четвертий – велоспорт. А зараз подумайте і скажіть, що тут зайве і чому. Так, зайвий хокей, тому що це зимовий вид спорту. Назвіть, які види спорту ви бачите. Перший – лижний спорт, другий – футбол, третій – фігурне катання, четверте – хокей. А тепер назвіть, що тут зайве і чому. Так, зайвий футбол, тому що це літній вид спорту. Молодці! Назвіть види спорту. Перший – плавання, друге – гребля на байдарках, третій – серфінг, четвертий – хокей. Що тут зайве і чому? Зайвий хокей, тому що це зимовий вид спорту. Молодці! Що зайве тут і чому? Зайве поле під номером 2, тому що це не спортивне поле. Що ви бачите в коробці? Спортивний інвентар. Зараз ми пограємо з ним в ігри. Допоможемо Катрусі вивчити спортивний інвентар. Розгляньте малюнок і назвіть все, що ви на ньому бачите. Ракетки, скакалка, біта, пляшка з водою, гантелі, гіря, м'ячі. Що тут зайве і чому? Зайва пляшка з водою, тому що це не спортивний інвентар.
Назвіть все, що ви бачите. Велосипед, лижі, ковзани, сани, сноуборд. Що тут зайве і чому? Вірно, зайвий велосипед. Допоможіть Катрусі вибрати м'яч для гри. Перевіряємо. Перша картинка. Футбольний м'яч, другий – баскетбольний м'яч. Молодці. Знову обираємо м'ячі. Перша картинка. Гра в кегельбані, м'яч для гри в кеглі. Друга картинка. Гра регбі, м'яч для гри в регбі. Знайдіть м'ячі для цих ігор. М'ячик для настільного тенісу і м'ячик для великого тенісу. Що зайве тут і чому? Зайвий воланчик, тому що це не м'яч. Який м'яч зайвий тут і чому? Зайвий м'яч для регбі, тому що він овальної форми. Що зайве тут? Зайвий тенісний м'яч, тому що він маленький. Знайдіть м'яч для кожної спортивної гри. Перевіряємо. Настав час для руханки. Повторюйте рухи, які бачите на картинці.
Хлопчики займаються спортом. Назвіть, яким спортом займається середній хлопчик? Футболом. Яким видом спорту займається хлопчик справа? Тенісом. А хлопчик зліва займається бігом. Молодці. Куди потрапить кожен м'яч? Перевіряємо. Яких м'ячів не вистачає тут? Перевіряємо. Яких м'ячів не вистачає тут? Перевіряємо. Розглянь малюнки і скажи, чим вони відрізняються. Перевіряємо. Допоможіть Катрусі знайти зайчиків-спортсменів. Перевіряємо. А зараз знайдемо ведмедиків не спортсменів. Перевіряємо. Ви дуже добре виконали усі завдання. До нових зустрічей!